Що ж, доброго ранку, Случ. Доброго ранку мандрівникам, які сьогодні десь вирушили в дорогу. Сьогодні я збираюся провести свій велосплав. Проїхатися велосипедом до Сосновки, а звідти на пакрафті сплавитися по Случі додому, ну, разом з велосипедом. Сьогодні в мене така мета, ну і експеримент. Ну що ж, Случ, тримайся. Княжа гора. Листопад місяць повністю в своїй красі. Сьогодні зранку туман, хоча синоптики сьогодні обіцяють сонечко, змінну хмарність і плюс дванадцять. Ну, буду надіятися на хорошу погоду, попутний вітер і Сосновки не видно в тумані. Ну, скоро буду вставати до сплаву, ще приїду до нижнього складу. Повний нерішучості, майже вже готовий повністю. Ось моїх два транспортних засоби. З коліс я пересідаю в човен, надув пакрафт, поплавав і буду стартувати з того місця, де проходив фестиваль День гарячого казана. Ну що ж, попливли далі. Я і мій велосипед, ну і легендарні камені. Зараз буду їх проходити. Кам'яні ворота.
Приплив я десь два кілометри, вже ось Княжа гора, місце відпочинку. І пливу далі. Там ліс закінчується і річка буде дуже петляти по лузі між Віллею і Адамівкою. Так, ось Селищанський брід. Пропливаю через брід, води достатньо, на мілини ніде не потрапляю. Є невеличкі перекатики, ну загалом пливеться чудово. Помітив чотирьох лебедів. Ну, тепло і лебедів багато на случі. Вийшовши на долину, случ дуже петляє. Зараз я в меандрах. А ось тут дуже є багато дубів, які давно повалилися і Занесло їх мулом. І цим дубам багато сотень років. Можливо, з цих дубів робили човни довбанки. Тут якраз з берега дуб лежить повністю в річці. Ну, тут треба бути обережним, бо багато топляків. Так, як мені з ними розминутися? Такий дуб вимитий. Так, тут із Случі є вихід в одне з заплавних озер. Це, якщо я не помиляюсь, Святе озеро. Навіть є в нас Святе озеро, навіть на царських картах воно позначене. Також десь в нього впадає старе русло річки Стави або Смородинки. Ну, ще до нового я не доплив. І тут, ну, пакрафтом сюди легко зайти. Звичайно, з велосипедом трохи важко. Але цього разу не буду заходити. Можливо, там рибаки сидять. Але тут доволі воно і не маленьке це озеро. Або каскад озер. Так, там видно село Велике Селище. Ось я вийшов на берег до цього озера. Ну, ще не був я на цій стороні. А ось там Іванівська церква. Ну, цю церкву завжди, як сплавляємося, то її часто видно.
Так, там видніється село Ада- Іванівка. І зараз тут зліва буде подати річка Стави. Треба її трошки розвідати. Ну що ж, вітаю вас на новій річці. І Случа я заплив в його притоку річку Стави Смородинку. І прогріб я кілька сотень метрів проти її течії. Видно, вода помінялася, навіть вода тут чистіша, ніж в Случі. І така течія доволі є. І поки що з велосипедом можу гребсти. Цікаво. Така моя мета — дослідити допливи річки Случ. Ну, нове русло Стави випрямлене. І води достатньо для сплаву, і досить глибока. Так, проти течії я далі йти не буду. Хоча розвідка хороша. Течія на ній є і русло виправлене. Ну що ж, повертаюся в Случ. Ось устя річки Стави Смородинки. А так два тижні назад я бачив устя Корчика. І ось тут виходжу знову на Случ. Ось широкий Случ. А ось маленька Смородинка. Широка ділянка Случа навпроти Іванівки і Бистрич. Ну, тут річка по прямій тягнеться більше кілометра. Там до Бистрич тільки один поворот. Так, пляж на початку Бистрич. Я причалив. Ну, буду обідати під цією вербою. О, закипає водичка. Такий тут прикрин. Там я обідав під тою вербою. Саков брід.
Ще зовсім недавно його переходили в чоботях. Так було мілко. Ось камінь, який раніше лежав посеред річки. Зараз все, берег до нього наближається. Рідні береги. Все, допливаю до Бистрицького мосту. Ось трохи сонечка, але небо холодне. Таке, як на зиму. Ну і ось сьогоднішній мій фініш. Ну що ж, міст. Вже там не буду проходити, бо каміння. І треба мені перекуватись десь на травичку. Дякую, Случ. Дякую, Red River. Ну що ж, річка тече далі. Ось так випогодилося. Я завершаю сьогоднішній сплав вже на своєму плавзасобі. І на цьому сплаві більш всього буде завершатися сезон сплавів, оскільки вже йде зима, холодно, більш треба ходити пішки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.